Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не вида. Видати, видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйся, вітер вам допоможе, всі шляхи порозмітає, брами всі повідчиняє, я святому Миколаю.
Може б, хтось ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну нічку їзда тривожна, заблукати легко можна.
Ми йому назустріч йдем, кожну хату заведем.
Хай сніжинки, що пропускає.
Хай сніжинки в небо хлинуть, сіру плаху з нього скинуть. Вийде місяць з-поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяє при святому Миколаю.
Гляньте, мі- небі, а ні. Гляньте, в небі місяць світить, вже чекають чемні діти на святого Миколая.
Удачі вам! Куди їх ставити, Марина Богданівна? Вони до кінця мають стояти.
Так, не стануть біля ялинки, біля Святого Миколая та й все. В них є ще слова в кінці. Ну, та й все.
Ми маємо боку, може маємо боку сюди, бо там будуть танцювати вам.